Жіночий потенціал, нові ролі, нова якість. Під таким гаслом в Києві відбувається восьмий український жіночий конгрес, який зібрав лідерок у різних сферах діяльності. Які головні теми обговорюють видатні українські жінки, розкаже моя колега Олена Логінова. Олена, вітаю. Отже, скажи, хто присутній на заході?
Вітаю, Ірино. Восьмий український жіночий конгрес зараз у самому розпалі. На сцені видатні українки, а також наші закордонні гості. Але підкреслю, що передусім це все-таки жінки. І всі вони діляться своїм досвідом і баченням розвитку України зараз в складних умовах війни, а також майбутнього України. І жіночий конгрес називають такою масштабною, навіть найбільш масштабною подією року у сфері гендерної рівності. І це не просто так, адже сьогодні тут зібралися жінки-лідерки у різних галузях життя України. Це і політики, експертки, урядовиці, наші військовослужбовиці і також представниці бізнесу. Відкрила захід перша леді України Олена Зеленська. Давайте послухаємо.
Минулого разу ми говорили про жіноче лідерство, як воно змінилося під час оборони. І тоді мені ледве вистачило відведеного часу для того, щоб перелічити сфери, в яких жінки стали безумовними лідерами. Я набрала статистики, зокрема від Міністерства економіки. Це приємні цифри, і хочу з вами поділитися. Ще більше нових підприємств було створено жінками за цей рік – 59%. За даними Міноборони, вже майже 20% усіх добровольців – це жінки. Це п'ята частина. Я хочу окремо наголосити на цій цифрі та подякувати нашим сміливим жінкам за цей вибір.
And for me, it is a
Для мене честь стояти поряд з такими неймовірними українськими жінками, які об'єднані важливою місією впливати на майбутнє України і цілого світу. Сполучені Штати стоять поряд з вами і підтримують ваше бачення майбутнього України, суверенної, процвітаючої країни, демократичної країни, повністю інтегрованої в Європейський Союз та НАТО.
Жіночий потенціал, нові ролі, нова якість. Це головна тема сьогоднішнього конгресу. Чому? Українські жінки дійсно зараз в цих складних умовах війни беруть на себе нові ролі, часто їм непритаманні, приміром, професії, які раніше вважалися суто чоловічими. Також наші жінки служать у війську. І ось сьогодні обговорюють ті виклики, які стоять перед нашим суспільством, і як саме жінки можуть впливати на всі ці процеси.
Будемо акцентувати в першу чергу на політичному лідерстві жінок, тому що жінки мають бути там, де приймаються рішення. Будемо говорити про роль громад і жінок у відновленні саме в громадах. І будемо говорити про таку тяжку тему, як демографія, і як ми можемо вирішити в державі цю проблему.
Окрему увагу на конгресі приділяють питанню жінок у Збройних силах, адже в Україні рекордний відсоток жінок, які служать у війську і, зокрема, на передовій воюють. І ось сьогодні обговорюють справедливі і рівні права, можливості для них у кар'єрного розвитку та росту. Сьогоднішній конгрес буде тривати до кінця цього дня. Ірино.
Дякую, Олено, за роботу і за інформацію. Це була наша кореспондентка Олена Логінова.